У мене холодні руки, у тебе гарячі, як жар, а в серці однакові муки, однакові смуток і жаль. Ти кажеш, у тебе крижина у грудях замість серця лежить. Отак би хотілось тую крижину теплом своїм власним нагріть. Ти стогнеш, а я усміхаюсь, глузуєш, я рада ридать, сумую, як ти бадьоришся, говориш, я хочу мовчать. Ми різно, нас зносить докупи, рій цілий думок і питань. А зійдемось, зараз між нами зросте той словесний бур'ян. Ти в мене поради питаєш, а з мене смієшся та кпиш, а сам того, певне, не знаєш, які чудеса ти твориш, як в довгі безсонні ночі ти в муках розсвіту лиш ждеш. Які мені сни пречудесні, які мені думки ти шлеш! Твоє одиноке ридання, тяжкі твої думи сумні лунають у мене на серці, складаються в тихі пісні. Так часом вівчар заспіває, прокотиться полем луна, вся повна нових поголосків, одіб'ється в лісі вона.